Дорогі браті і сестри, кожного дня ми всі з вами чуємо сотні, тисячі, десятки, десятки тисяч різних слів. Приходять вони до нас також з різних сторін. Ми чуємо різні слова по телевізору, по радіо, від колег на роботі, від друзів, знайомих домашніх наших. Чуємо тисячі слів в магазині, на вулиці, в храмі навіть, під час Святої Меси, коли слухаємо Боже Слово чи Святу Месу. Слова приходять і приносять нам також різну інформацію, викликають в нас також різні емоції, пробуджують в нас різні почуття. Одні слова дають нам радість, посмішку, спокій, мир, любов, доброту. Інші слова, на жаль, можуть нам приносити печаль, жаль, бунт, заздрість, навіть тривогу та страх. Коли почуємо про якусь подію нещасну, десь щось сталося неприємне. Є слова, на які ми чекаємо, є слова, перед якими ми втікаємо, ховаємося, не хочемо їх чути, вони нам неприємні. Тобто ми розуміємо, що взагалі слово має велику силу. Слово. Не говоримо про речення чи якісь там більші тексти, про слово. Слово має дуже велику силу. Слово може бути солодким, як мед, слово може бути добрим, як хліб, але слово також може бути тяжке, як камінь, або ж гостре, як меч, яке ранить, або навіть і вбиває. І після цих коротеньких роздумів варто поставити собі питання, якими словами я себе годую, на які слова я чекаю, яких слів я найбільше потребую у своєму житті, ну і, звичайно, які слова я промовляю. Чи вони є солодкі, чи вони є як камінь, чи, можливо, вони когось вбивають. Дорогі браті і сестри, ці питання показують, що понад тим, що ми чуємо чи говоримо, є ще одне слово дуже важливе. І, певно, як ми вже догадуємося, це слово нам говорить сам Господь Бог. Цим словом Бога є Ісус Христос, котрий прийшов на землю, щоб заспокоїти наш біль, усі наші страждання. А зараз Він є присутній посеред нас. Зараз ми чуємо Його Слово, почули читання, Євангелія. Боже Слово чули з цього місця, яке навіть називається Амвона Божого Слова.
Роздумуємо над цим словом, чуємо його від Бога, Боже Слово. Це є слово інше, ніж ті слова, які ми щодня чуємо десь поза храмом. В сьогоднішньому Євангелії, яке ми щойно почули, бачимо подію, що Ісус перебуває в місті Капернаум. Що Він там робить? Він проповідує. Є синагога, в яку Він прийшов і навчає, промовляє Слово. Багато слухачів зібралося, які дуже уважно його слухають. Ісус сіє серед них Слово. І всі, хто його слухає, дуже вражені, здивовані. Написано, і почули ми щойно, що дивувалися з його вчення. Євангеліст Марко підкреслює, що Ісус навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. Підкреслено, що Слово було з владою, не як книжників, пусте слово, але Боже Слово, то, яке має міць, яке прорізає. Що ж особливо проголошував Ісус? Чим Він був таким унікальним, що так про нього говорили? Яке слово Він проголошує? Дорогі браті і сестри, Ісус Христос, наш Господь, Він проголошував 2000 років тому і також по сьогоднішній день проголошує слово, яке дає людині надію, слово, яке заспокоює біль, слово, яке оздоровлює з будь-якої хвороби, слово, яке розсвітлює темряву життя. Це є слово, в якому людина може себе віднайти, коли загубилася. Слово, яке допомагає людині відчути свою гідність, бачити свою унікальність, а також досвідчувати вічність. Ось, власне, цим Ісус відрізняється від всіх інших вчителів в Ізраїлі. Саме тому дивувалися з Його науки, бо дуже багато різних равві було вчителів, яких слухали, але Він якийсь надзвичайний, Він промовляє так, як має владу від самого Бога. І згадується про цих книжників. Книжники в часи Ісуса, вони були дуже добрими знавцями взагалі Біблії. Вони вивчали Біблію, вони знали Біблію на пам'ять, вони коментували Біблію, але вони були теоретиками, але не мали духа. Так буває і сьогодні. Натомість влада Ісуса, вона здивовувала людей. Він промовляв з міццю, і вони відчували, що це не є просто теорія, що це є дуже міцне слово, яке походить від самого Бога Отця. І це слово не є пусте, це слово також підтверджується вчинками. І ми це бачимо далі в сьогоднішній Євангелії, після того, як Ісус проповідував, після того, як почули Його слово, здивувалися з Його вчення, Він бере і виганяє злого духа з біснуватого чоловіка. Слово, яке несе надію, слово, яке зцілює, слово, яке несе любов, підтверджується цим всім любов'ю, надією, міцю на конкретному вчинку, бо не розказує просто так якісь там байки, але є конкретне зцілення, оздоровляє недужого чоловіка. І сьогодні, дорогі браті і сестри, Ісус, звичайно, чинить так само. Може чинити і чинить, хто відкритий на Його Слово. Ми усвідомлюємо, що Ісус не промовляв тільки колись, десь там, давно, і всі про це забули чи не забули, але згадуємо просто як якусь історію. Сьогодні Ісус промовляє тут і тепер. Промовляє до тебе, до твоїх вух, до твого серця. Сьогодні Ісус промовляє в сповідальниці, коли приходимо покаятися в своїх гріхах. І не тільки просто промовляє через уста священника слова розгрішення «Я прощаю тобі твої гріхи». Це не є просто слова, але також вони, звичайно, підтверджуються вчинком прощення. Господь через це слово відпускає тобі твої гріхи, очищає твоє серце. Не тільки так просто ми чуємо на святій Месі слова «беріть і їжте з цього всі, беріть і пийте з цього всі». Це не просто так говориться, що це жертва, але так і є. Кожна свята Меса – це є безкровна жертва Ісуса Христа. І через слова, які промовляє священник, на вівтар приходить сам Господь. Це Ісус сказав: «Беріть і чиніть на мій спомин, що хліб стає тілом, вино стає моєю кров'ю». Святе причастя, дорогі, яке ми приймаємо, це не просто так якийсь хлібець, чи причастя у вигляді хліба, чи якась згадка, чи просто пам'ять на кшталт протестантизму, де немає Євхаристії живого Бога. Причастя, яке ми приймаємо, це живе і правдиве тіло і кров Ісуса Христа, яке через Слово, міцю Святого Духа стало цим тілом і кров'ю. І Ісус Христос сказав, що хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, а я в ньому. І це також не просто слова, але так і є. Він оселяється в нашому серці, в нашій душі. І хто споживає тіло і п'є кров Ісуса, той буде мати життя вічне. Це заповідь Господня, і ми віримо в цю заповідь. І це є міцне слово, яке стає чином для віруючих людей, для християн.
Тож, дорогі браті і сестри, поставимо собі сьогодні питання, чи віримо ми щиро і правдиво в цю науку Ісуса Христа? Чи не піддаємося ми сумніву, що Бог дійсно існує і що Бог дійсно мене спасає? Бо сучасній людині легше, так є, сучасній людині легше є повірити в якісь дрібниці, де щось показали по телевізору, прочитали в інтернеті якийсь фейк, і швиденько розповсюджуємо це, перепощуємо, тому що цікава інформація, сенсація, але чи є вона правдивою? Подивилися фільм, до прикладу, вже давно він цей фільм був, але по сьогоднішній день ще про нього говорять. «Код да Вінчі», не дивіться, хто не дивився. І свято віримо, що так і було, як режисер показав в цьому фільмі, а не так, як пише Біблія, Святе Письмо і навчання церкви. Дуже легко віримо фейкам і розповсюджуємо їх. Тож, дорогі браті і сестри, подумаємо, якому слову я сьогодні вірю, з яких джерел я черпаю. Пам'ятаємо про те, що Слово Ісуса має велику міць. Слово Ісуса діє в нашому житті. Так, як колись, так само і сьогодні Ісус щедрий на свої благодаті. І сьогодні запрошує нас, щоб ми цінували Його Слово, щоб ми кормилися Його Словом, приймали Його Слово, бо тільки воно повертає нам вільність і дає нам нове життя. Тільки Слово Ісуса може зробити, що коли прийде якесь страждання в нашому житті, біль, хвороба, горе, ми можемо віднайти сенс життя через Боже Слово, через віру в Бога, через прийняття того, що і віру в те, що Він є в даний момент зі мною. Тож не шукай слів, котрі є тільки соломою, котрі викликають сенсацію, але нема в них життя. Але прагни життя, котре і слово, котре походить від Бога. Папа Франциск говорить про Боже Слово, про Біблію, власне, про Боже Слово, з чого ми його беремо? Ми читаємо з Біблії, Святого Письма, Слово Боже, яке живе і діяльне. Папа говорить, що Біблія є не для того, щоб її поставити на полицю, але щоб мати її поруч під рукою, щоб часто її читати щоденно, як індивідуально, так і спільно. Чоловік з дружиною, батьки з дітьми, можна ввечері, а особливо в неділю. Саме в такий спосіб людина зростає і подорожує зі світлом Божого Слова. Тож, дорогі браті і сестри, просімо сьогодні Бога, щоб ми не тільки слухали, але також приймали Боже Слово, і щоб Боже Слово було помешканням в нашій душі. Амінь.